10 років – це не про час. Це про бойовий шлях у тисячі кілометрів. Про тих, хто вірить у перемогу та не зламався. Це про початок протистояння у Криму. Про перший бойовий досвід в АТО. Про героїчну оборону Маріуполя та Миколаєва. Про Херсон, Донбас та контрнаступ. Про відчайдушні Кринки, Вовчанськ та зухвалу Курську операцію. Ми там, де важче. Там, де потрібні найбільше. Завжди вірні та готові. 36-та окрема бригада морської піхоти. 10 років на варті свободи.